Можливо, ви відчуваєте, що серце ніби шепоче «Я хочу зрозуміти, чому все відбувається саме так». Або що кохання у вашому житті було випробуванням, але не розумієте, у чому його сенс. Сьогодні ми запитаємо ваше вище я, мудру частину вас, яка бачить далі, ніж розум чи емоції. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут карти стають не просто інструментом, а дзеркалом душі. Тут ми говоримо не лише про події, а про те, що стоїть за ними, про ваші почуття, уроки і шлях до зцілення. Сьогоднішнє відео – це послання від вашого вищого я про кохання і зцілення. Ми подивимося, що ваша душа хоче, щоб ви зараз усвідомили, чому саме цей досвід прийшов у ваше життя і як з нього народжується гармонія. Бо навіть через біль, розчарування чи тишу ваше серце продовжує вчитися кохати справжньо, не втрачаючи себе. Тож зробіть глибокий вдих, дозвольте собі розслабитись. Усе, що потрібно сьогодні, просто слухати серцем. Зараз ми відкриємо карти, щоб почути, яке послання про кохання і зцілення ваше вище я хоче передати вам саме сьогодні. Ця карта говорить про ніжну енергію спогадів. Вона ніби відкриває двері у минуле, де серце досі зберігає щось дорогоцінне. Можливо, це перше кохання, момент, коли ви відчули справжню близькість, або просто стан, у якому було спокійно і світло. Січ хоче нагадати вам, що ці спогади не про біль, а про вашу здатність відчувати глибоко. Це не про повернення у минуле, це запрошення згадати, ким ви є, коли кохаєте без страху. Ця карта каже: ти не втратив, не втратила ту чисту енергію, що колись світилася у твоєму серці. Вона досі живе в тобі. І зараз, коли ви дивитеся це відео, ваше вище я просить: не тікайте від минулого, а подякуйте йому. Воно показало вам, що означає бути живим, відчувати і ділитися любов'ю. Зараз саме час робити внутрішній вдих і дозволити старим спогадам перетворитися на паливо для нового початку. Ви не втрачаєте людей, які колись були важливими, ви просто зростаєте і несете їхню любов у собі як ніжну мелодію, що ніколи не стихає. Ця карта як подих після бурі. Вона говорить про біль, який ви, можливо, довго носили в собі. Трійка мечів не завжди про зраду чи втрату. Іноді це про розбиті очікування, коли серце не витримало ваги мовчання. Вона нагадує: так, ти поранений, але твоя рана – це місце, через яке входить світло. Ви могли втратити когось, хто здавався долею, або самі пішли, розуміючи, що любов не може народжуватися у тіні страху. Та ця карта не про кінець, вона про очищення. Вона говорить, що ваше серце не зламалося, воно стало просто м'якшим та більш справжнім. Сльози, які ви колись стримували, зараз стають вашими цілющими водами. І з кожною емоцією, яку ви дозволяєте собі прожити, ви повертаєте собі частинку душі.
Трійка мечів перетворюється на символ очищення. Ви пройшли через випробування, і тепер ваше серце знає, як відрізнити справжнє від ілюзії. Біль був учителем, але урок завершився. Тепер час для ніжності, для спокою, для радості, маленької, але справжньої. Місяць – це дзеркало вашої підсвідомості. Це карта, що відкриває світ тіней, де страхи і сумніви можуть виглядати сильнішими за правду. Але саме там, у глибині, живе ваше справжнє я. Місяць говорить: не все, що ти бачиш, є тим, чим здається. Подивися глибше. Можливо, ви відчуваєте, що не розумієте своїх почуттів, чому тягне до когось, навіть якщо розум каже «ні», або навпаки, не можете довіритися після старих ран. Ця карта просить: не шукай логіки у тому, що відчуває серце. Воно говорить мовою інтуїції. І зараз ваше вище я хоче, щоб ви занурилися у цей простір не як у темряву, а як у нічне небо, повне зірок. Там є відповіді, але почує їх лише той, хто не боїться тиші. Тінь, яку показує місяць, не ворог. Це частина вас, яка просто хоче бути прийнятою. Усі ваші страхи, сором і сум, вони не визначають вас, вони лише просять світла уваги. І коли ви визнаєте їх без осуду, вони розчиняються. Це і є справжнє зцілення, не втеча від темряви, а обійми з нею. Ця карта – це мить, коли світло знову торкається вашої душі. Зірка – це символ віри, надії та відновлення після бурі. Вона каже: ти пройшов, пройшла через біль не дарма. Тепер ти бачиш, що справжня любов починається з прийняття себе. Ця карта приносить спокій, мов подих світанку після довгої ночі. Ви починаєте вірити, що життя ще може подарувати теплі зустрічі, щирість та гармонію. Вона показує, що ваші мрії про кохання не зникли, вони просто чекали, поки ви зцілите себе. Тепер ви готові любити не з порожнечі, а з наповненості. Зірка нагадує, найсвітліші почуття приходять тоді, коли ви більше не намагаєтесь когось знайти, ви просто випромінюєте любов самі. Ця карта каже, ваша історія не закінчилася. Ви не на уламках минулого, ви на порозі нового світанку, і він наповнений світлом. Зірка нагадує, ви ніколи не самотні. Є вищі сили, які ведуть вас, навіть коли здається, що навколо темно. Просто підніміть очі до неба, і ви побачите, що ваше світло теж сяє. Наша остання карта – це помірність. Ця карта про баланс, спокій і зцілення. Вона показує, що настав час навчитися поєднувати протилежності – минуле і майбутнє, біль і радість, втрату і новий початок. Помірність каже, ти вже не у вирі бурі, ти на березі, де вода стає чистою. Тепер ваше серце не шукає крайнощів, ви вчитеся любити без страху, довіряти без очікування, приймати без контролю. Ця карта як обійми Всесвіту, що кажуть – ти вдома.
Ваше вище я говорить через неї: не поспішай, усе, що твоє, знайде шлях до тебе, а поки просто будь у спокої. Помірність завершує цей розклад, ніби ставить ніжну крапку після глибокої історії вашого серця. І в цій тиші між подихами народжується нове, справжнє, світле кохання. Коли ми дивимося на цей розклад цілком, він відкриває дивовижну подорож, шлях від болю до гармонії, від тіні до власного світла. Шість чаш подарувала нам спогади, які зцілюють серце. Трійка мечів показала, як народжується сила через прийняття болю. Місяць провів через глибини несвідомого, щоб показати: усе, що здається темним, лише чекає, щоб ви освітили це любов'ю. Потім зірка принесла віру і надію, ніжне світло після ночі. А помірність стала фінальним акордом, спокоєм душі, який приходить, коли ти знову в гармонії з собою. Цей розклад говорить, що ваше серце вже прокидається, воно навчилося прощати, довіряти та приймати. І тепер, коли ви відпускаєте старе, у ваше життя входить м'яке, нове світло, світло любові, яке не потрібно шукати назовні, бо воно живе всередині вас. Якщо цей розклад відгукнувся, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити нові послання, і напишіть в коментарях коротку фразу, щоб закріпити свій намір. Нехай це буде ваше послання Всесвіту. Я відкритий, відкрита до любові та зцілення. Хай ваше серце завжди пам'ятає, усе, що ви шукаєте, уже всередині вас. До зустрічі у наступних розкладах.